В День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцних сил, незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасного оптимізму та відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з професійним святом День Збройних сил України. Бажаю здоров'я та успіху на ниві служіння українському народу. Зі святом вас!
Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Пишаюсь тобою, я дуже, солдат.
Дорогі наші захисники, вітаю вас зі святом! Бажаю вам міцного здоров'я і якнайшвидшого закінчення війни. Дякую вам за мужність і відвагу. Хай святий Миколай оберігає вас. Ви найкращі. Слава Україні!
Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам.
Вітаємо з Днем Збройних сил України!
Слава Україні!
Героям слава!